А ми готуємо новий акумулятор. Це, коротше, дуже мега високотокова банка буде. Щоб ви розуміли, коротше, оцей пакетик, оцей пакетик, оцьому пакетику п'ять тисяч міліампер, це е, літій полімер. Дивіться, які в нього сталеві, прям, прям товстющі виводи силові. Один оцей пакет може віддати п'ятсот ампер. Це по факту, ну, не одна навіть сімка чи десятка не хаває е, стільки ампеража. Ну, максимум там до двохсот п'ятдесяти до двохсот шістдесяти ампер. Тому, а це буде збірочка два П, тобто збірочка десять тисяч міліампер шість С. Прям дуже-дуже високотокова. А ви знаєте, чому використовуються полімерні акумулятори в дронах і чому літіонні, які у них взагалі особливості? На прикладі полімера, а, тут для того, щоб розвивати дуже-дуже великі швидкості, маневреність, але не дальність. Тому на полімері можна розвивати дрон до трьохсот п'ятдесяти, а то і більше кілометрів. Є рекорди, які там і чотириста з чимось швидкостя. Але такі швидкості потребують дуже-дуже великих токів. І це в нас полімер. Далі у нас батарейка, це, на прикладі, наша батарейка три П, ми бачимо дванадцять тисяч міліампер, і наша нова збірка конфігурація чотири П, на якій ми полетіли вісімнадцять кілометрів. Літій віддає менше току, але далі можна залетіти.